Якби ми мали достатньо ракет середньої дальності і розробили, нанесли низку комбінованих ударів, це єдине, що зараз гіпотетично могло б одномоментно швидко трохи стабілізувати ситуацію, виграти нам час, тому що якоїсь іншої системи озброєння, інших рецептів зараз просто немає, відповідно. У нас зараз якраз ключова проблема, що у нас немає критично потрібних півроку, рік, щоб трошечки стабілізувати цю деградацію, яка відбувається, цю спіраль негативну, яка закручується, яка лише чинить додатковий тиск, щоб там провести реформу управління, щоб трошки підтягнути з підготовкою, застосуванням сил, відповідно. Ось тому так, ні Фламінго, ні Томахок не є рішенням, але якби ми мали там 2-3 тисячі ракет цього типу плюс безпілотники і провели низку ударів, це єдине, що могло б зараз одномоментно швидко стабілізувати ситуацію. При цьому, що це теж не є єдиним рішенням, і Росія б рано чи пізно перегрупувалася, адаптувалася, але ракети середньої дальності, загроза для європейської частини Росії – це те, чого нам не вистачає. Тому що зараз є дуже велика асиметрія, і ця асиметрія теж підживлює російські надії, що в той час, поки Росія має можливість створювати загрозу для будь-якої частини України, тою чи іншою мірою, для нас це й досі складно. Як наслідок, Росія далі може вести економічну діяльність, перегруповуватися.